Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні час вже поговорити про нових майбутніх персонажів у грі Wuthering Waves. Це в нас Чіса та Булін. Інформація про них з'явилася вже давно, однак я вирішив почекати, можливо, щось вийде додатково, чи якийсь патч щось змінить. На даному етапі, звісно, все ще може змінитися, однак я думаю, що це вже близько до фінальної версії. За класикою вже кажу, це відео з інформацією з бетки, і якщо ви не хочете отримати якихось спойлерів щодо персонажів або марних надій отримати, то можете вимикати це відео. Решта, давайте перейдемо до наших двох нових персонажів, і один з тих персонажів чотирьохзірковий. І цього разу можна вже похвалити за такого персонажа. Його не вистачало у грі, і я пропоную розпочати саме з Булін. Мені здається, вона більш цікава, тому що просто більш універсальна, бо вона є хілером, і вона бафує так само, як і решта хілерів, однак не так, як Байжі, тільки активного персонажа після того, як він отримав хіл від неї. Булін бафає так само, як і Веріна та Шоркіпер, усю команду на 15% ампліфаю. Плюс до цього, так само як Веріна, вона буде хілити наступного резонатора від своєї атаки. На відміну від Веріни чи Шоркіпера, в неї немає off-field хіла для усього загону, тому певним чином з нею може бути грати складніше. Однак, за моїм досвідом, постійний хіл він не потрібний. Головне, що якщо ви під час ротації отримали по пиці, щоб на наступну ротацію ви просто встигли відновити своє ХП. Здебільшого цього вистачає. Окрім цього, Веріна, наприклад, бафає 20% атаки для загону. Якщо ж подивитися на Шоркіпера, то вона ліберейшеном бафає крит шанс та крит damage. У Булін буде приблизно така сама фішка з використанням інтро, однак там вона буде бафати skill damage. Спочатку 10%, потім 25%. І це дуже-дуже навіть приємно для деяких персонажів. Тому її можна ставити до усіх дамагерів, які дамажать скілом, і при цьому вона ставатиме на місце хілера. Тому це дозволяє посилити такі команди і не брати скрізь Шоркіпера заради цих критів. До того ж, наприклад, є такі персонажі, як Фролова, хоча вона не найкращий приклад, однак В неї досить легко отримати 100% крит шансу і майже в будь-якій збірці, якщо ви використовуєте її сигнатурну зброю, а не стандартний каталік, тобто зброю з крит шансом, то в неї майже гарантовано буде 100% крит шансу завдяки її сету. Тому в такому випадку ефективність Шоркіпера значно падає, тому що персонаж не зможе отримувати крит шанс від цього.
Understood. I am here to serve your will.
Часто Веріна за рахунок своєї атаки дає більше, ніж Шоркіпер за рахунок лише виключно крит демеджу, якщо крит шанс не використовується. В випадку з Булін буде те саме, тільки вона буде бафати бонусний damage до скіла. І якщо вона у вас буде S6, то вона буде бафати вже не 25% скіл демеджу, а 50% скіл демеджу. І це ставить її, можливо, навіть в більш виграшну ситуацію, аніж Шоркіпер.
Understood. I am here to serve your will.
Якщо порівнювати, звісно, Булін S6 та Шоркіпера S0. Окрім цього, Булін ще принесе нам новий негативний статус, вже елементу електро. Він буде спричиняти damage over time, так само приблизно як і Spectrofrazzle та Aero Erosion, однак буде вже елементом електро. Також він стакається додатково, там ще є другий вид стаків, і за рахунок цього буде спричинятись якийсь damage. Поки що дамагера, який використовує ці накопичені стаки, немає в грі, однак цілком очікувано, що він буде наступним дамагером. І цілком вірогідно, що цей персонаж буде спричиняти Resonance Skill Damage. Це майже гарантовано, тому що треба ж якось, щоб Булін була більш корисною для якогось майбутнього персонажа. Врешті, я поки що не знаю, наскільки складною буде її ротація, наскільки довгою, тому що, як бачите, у світі я майже 100% часу, 99% часу використовую Веріну, яка в мене вже, здається, з четвертим секвенсом, але найважливіше тут дає другий секвенс. Завдяки йому я дуже швидко накопичую її концерто, і через це мені, по-перше, не треба використовувати ультимейт, він мені не потрібен. Я просто залітаю на Веріну, використовую 3 basic атаки, отримую один стак форте, потім навичка, ще 2 стаки форте, витрачаю їх і вже отримую повне концерто приблизно за 3 секунди. І якщо порівнювати це з Шоркіпером, то вона заряджається значно повільніше. І її мені просто, ну мені не хочеться її використовувати просто через її повільне накопичення концерту. Тому я використовую Веріну. Також я пробував накопичення концерту на ще одному новому хілері Йоху, чи Юху, коротше, от цій дівчинці.
В мене вона вже S6, однак, як бачите, я її не прокачав, тому що я не зміг для себе віднайти якоїсь зручної ротації, щоб накопичувати концерто і перемикатися на наступного персонажа. Вона класна, вона пропонує досить цікаві бафи для команди, однак через те, що її ротація незручна, і через те, що в нас в грі немає якогось дуже сильного персонажа з координованими атаками, її просто не використати. Ось в цьому і проблема. Тому я дуже сподіваюся, що Булін буде мати значно кращу ротацію, ніж Йоху, і хоча б таку, як у Байжі. У Байжі вона не ідеальна, однак її значно зручніше протискати. Я б Байжі порівняв з Шоркіпером, вони досить близькі. Єдина відмінність, що Шоркіпер на другій ротації вже швидше заряджається, аніж Байжі. Байжі приблизно кожну ротацію однаково заряджається. Однак це все одно можливо зробити і не дуже складно, порівняно з ось цим персонажем. Якщо ви знаєте якусь суперзручну ротацію за неї, то напишіть мені в коментарях, або ж можете навіть залишити посилання на відео, якщо ви знаєте про цього персонажа більше, ніж я, тому що я так і не зрозумів, як за неї грати. Добре, закінчуємо з Булін і переходимо до Чіси, яку чекали, мабуть, вже півроку. Сподівалися, що вона буде класичним анімешним персонажем у шкільній формі з одноручним мечем, катаною. І, на жаль, це не так. Вона орудує дворучним мечем і не просто мечем, а ножицями велетенськими. Так, я знаю одного персонажа в аніме, який використовував подібну зброю, однак зараз не про це. У бою вона досить схожа на більшість персонажів. Того ж Цю Юаня ви накопичуєте форте, далі витрачаєте форте, тільки, можливо, не так швидко, як це робить цю юань, і, власне, все, і ви перемикаєтеся на іншого персонажа. Тому в плані демеджу в неї все буде досить просто. Накопичили, витратили і все приблизно так само. Однак довжина її ротації, вона буде ближчою до довжини ротації Фролової, тобто десь приблизно 10-12 секунд. Щодо самого персонажа, то вона хілер, однак такий як Бранд, Юно або Кантарелла. Тобто вона хілить під час демеджу і хілить усю команду, однак лише коли знаходиться на полі бою. Крім цього, вона вішає, знову ж таки, новий вид дебафів.
Це дебаф Havoc Bane. Мені чомусь здавалося, що Кантарелла його вішала, однак ні, в неї там інший вид дебафів. Ось, у неї цей стан називався Hazy Dream і спричинявся додатковий damage під час її власних атак. У Чіси ж це буде окремий вид дебафів Havoc Bane. Що саме цей вид дебафів робить для інших персонажів, я поки що не знаю. Однак, як я зрозумів щодо Чіси, то її вид дебафу буде збільшувати damage команди. Однак працюватиме це збільшення демеджу лише на персонажів, які накладають дебафи або спричиняють damage у вигляді дебафів. Наприклад, як Зані, або Фібі, або Чакона, або Картетія, і обидва ровери, звісно, теж. Тому наразі найкращої команди для Чіси просто немає, тому що хоч вона і збільшує damage для цих персонажів, та в порівнянні з іншими персонажами навіть той же ровер дає значно більше і для Зані, і для Картетії. І ми утрапимо в таку ж пастку, як це було з Чаконою. Мені Чакона сподобалася за геймплеєм, і я думав її крутити. Однак, коли я пограв нею, я зрозумів, що її взагалі майже ні з ким не можна буде використати, тому що вона надто обмежена як саппорт. У Чіси приблизно те саме, однак більш широке використання. Окрім того, що її дебаф збільшує damage, також він збільшує максимальну кількість дебафів на цілі на 3. Це означає, що для Картетії S0 вона зможе замінити аероровера, який додає їй 3 стаки аероерозії. І ми зможемо отримати команду як Картетія, Чіса та Чакона. І при цьому в даній команді у нас збережеться хілер, тому що Чіса буде ще й хілити увесь загін. Тому так, ми можемо в цій команді замінити аероровера на Чісу. Однак це не посилить її настільки, щоб був якийсь сенс викручувати спеціально Чісу для цієї команди. Хіба що вам просто подобається Чіса, ну і Картетія також. Більш вагомою причиною може стати вихід нового ровера, який буде корисним для когось іншого, або ж взагалі буде кориснішим для аккаунту, аніж Аероровер чи Спектроровер. І також не варто забувати, що в когось, в кого є Зані, ще може не бути Фібі, і вам доведеться використовувати разом з Зані Спектроровера. В цьому випадку також є сенс викрутити Чісу для Картетії.
Добре, чи можна зробити з Чіси main DD, як от, наприклад, з Цююаня? Загалом можна, в них damage досить співставний. І якщо ми згадаємо, що цююань на своєму S3 отримує можливість бути дамагером, тому що в нього подовжується ротація та значно збільшується damage, то в Чіси ми отримуємо те саме. Вона також на S3 стає мейн-дамагером. Я не знаю, чи це гарний знак, чи поганий, однак, якщо надалі ми будемо отримувати sub-DD персонажів, які на S3 будуть отримувати можливість бути main DD, то, можливо, варто порівнювати персонажів. Я в минулому відео вас питав, чи варто порівнювати персонажів з сігнами чи без сигнатурної зброї. А тепер я задумався, можливо, варто порівнювати ще й персонажів на своєму S3. Тобто, щоб такі персонажі, як цююань, було зрозуміло, чи є взагалі сенс інвестувати в подібного персонажа, і чи зможемо ми отримати ту саму ефективність цього персонажа з інвестицією в нього, аніж з інвестицією в якогось main DD типу Галбрени чи Фролової. Тому мені здається, що в цьому є сенс перевірити. Однак, якщо я буду займатися підрахунками настільки великої кількості команд, я не знаю, скільки часу це взагалі буде займати в мене. Тому поки що я не знаю, чи буду я цим займатися, однак знайте, що це в моїй голові поки що засіло, і я не знаю, чи варто це робити, чи ні, чи буде взагалі це комусь корисно, тому що я розумію, що більшість гравців Вуви це free-to-play, і крутити якогось персонажа до S3 ви навряд будете, тому що вам буде хотітися більше персонажів, а не сіквенсів на них. Щодо саппорта для main DD Чіси, то в нас приблизно така ж ситуація, як з Юно.
While the moon cycles, I remain the anchor.
Чіса дамажить Ліберейшеном так само, як і Юно. І її бафнути найкраще буде, звісно, персонажем з бафом Ліберейшену, наприклад, монахиня.
Do my
Однак, за моїми тестами, грати з Санхуа, наприклад, значно краще, просто через те, що в Санхуа неймовірно приємна і коротка ротація.
I shall satisfy more this.
Я не знаю, що робити. От в мене немає рішення цієї проблеми, я майже з усіма беру Санхуа, і команда працює інколи не гірше, ніж з більш сильним саппортом, а інколи навіть краще, ніж з більш сильним саппортом, хоча, здавалось би, ну так не повинно бути. Просто через те, що ДПС команди зростає через коротшу ротацію. Так, можливо, я просто недостатньо добре граю і втрачаю час на інших персонажах або на дамагері, і через це, використовуючи більш коротку ротацію за рахунок Санхуа, я отримую більший damage.
Якщо грати з квіксвапами, з кращим контролем скілів і таке інше, то, можливо, ротація скоротиться до потрібної і з кращим саппортом, однак в мене не виходить. Можливо, я просто не витрачаю достатньо часу на цю гру для того, щоб навчитися робити суперкруті квіксвапи там на Чанлі, на ті самі Їнлін, можливо, є якісь квіксвапи на Юно, на Цююані, ну і таке інше. Тому, можливо, в цьому проблема. Однак я весь час приходжу до того, що я беру Санхуа, і в мене все кайф. Просто супер круто. Звісно, для цього треба мати її S5, а краще S6, тому що воно дає ще 20% атаки. Однак, ну, от така от ситуація вийшла. Я не знаю чому. І, на мою думку, так само, як з Цююанем мені було краще використовувати навіть не Мортефі, а Санхуа, я думаю, те саме буде з Чісою, принаймні певний час, поки нарешті не вийде якийсь персонаж, який бафитиме 50% Liberation Damage. Що ж, народи, не знаю, чи погоджуєтеся ви зі мною чи ні, однак Булін мене цікавить значно більше. Просто тому, що вона працюватиме вже зараз. А от Чіса буде чекати, скоріш за все, якогось майбутнього дамагера, щоб саппортити йому. Або ж вам доведеться крутити для неї S3. Ця тенденція трішки сумна, однак цілком очікувана, бо в грі все ж таки є можливість купувати сіквенси в шопі. І я, наприклад, своєму цю юаню цілком вірогідно куплю ще два сіквенси, тому що S1, як ви вже бачили, мені випав. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!